Вітаю, друзі! Тиждень, що минув, був просто перенасиченим міжнародними подіями. Вважаю, що є необхідність зробити ґрунтовний огляд цих подій. Я виокремив три найбільш важливі, на мою думку, міжнародні події, на базі яких і хочу провести цей огляд. Отже, подія номер один – це зовнішньополітична активність прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Його візити до Києва і до Москви, підсумкове інтерв'ю Віктора Орбана за результатами подорожей до столиці України і до столиці Росії. Сюди ж можна зарахувати і свіжий вояж Орбана до Пекіну. Подія номер два – це завершення другого туру парламентських виборів у Франції. Подія номер три – це інтерв'ю президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена американській телерадіокомпанії ей бі сі News. Отже, я починаю по порядку із зовнішньополітичної активності прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Не потрібно бути дуже маститим аналітиком, відомим політологом, експертом, лідером громадської думки для того, аби вийти і сказати, що Віктор Орбан не має ніякої міжнародної ваги. Він є шісткою або прислугою у Сі Цзіньпіна, ну і, можливо, у наступного майбутнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Тобто Орбан обслуговує інтереси китайського лідера і майбутнього американського лідера. Для цього не треба бути, ще раз підкреслюю, якимось там маститим аналітиком. Орбан, його треба, я би його скомпонував або спарував з Робертом Фіцо, прем'єр-міністром Словаччини. Ось ця пара Фіцо і Орбан, вони діють в єдиному напрямку. Вони передусім, що треба починати? Вони хочуть представити українців як надзвичайно жадібними істотами, такими егоцентричним народом. Українці – це егоцентричний народ, який експлуатує міжнародне право і продовжує війну, і не хоче віддати історичні території Російській Федерації. Орбан і Фіцо роблять вигляд, що тут немає гідності, свободи, що українці не б'ються за свою ідентичність, а ідентичність – це якраз є гідність і свобода. Я не випадково роблю наголос на цьому моменті, тому що задача інтелектуала і аналітика – це вибити етичну платформу у свого опонента. А Фіцо і особливо Орбан, Орбан заявив себе як центральна фігура миру. Всі формули миру, на думку Орбана, є неправильними. І Орбан у своєму підсумковому інтерв'ю за результатами візитів до Києва і Москви сказав, що його не цікавить війна, його не цікавить підтримка України, він не хоче слухати про Москву і про Росію, він хоче говорити про мир і просувати мир.
Що робить Орбан? Орбан стає нібито на сторону добра, він є білий і пухнастий, а всі інші є злом. Вони пропагують війну. Всі, хто голосують за надання Україні озброєння, боєприпасів, грошей, там підтримують нашу економіку і наших бюджетників, це все люди зла. Тобто Орбан хоче бути центральною фігурою миру. Це важливо розуміти. Він хоче стати на цю етичну платформу. Задача інтелектуала – вибити у пройдисвіта з-під ніг ось цю етичну платформу. Що робить Орбан? Чим він займається? Орбан фактично нав'язує насильницький мир. От точно так, як Всесвітня організація охорони здоров'я і всі прихильники доказової медицини дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року вони насильницьки нав'язували вакцинацію, а фактично насильницьки нав'язували безпеку і життя. Оце важливий момент. У нас в дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому році були люди життя, а тепер в дві тисячі двадцять четвертому році у нас з'явилися люди миру. Хто був людьми життя? Оце важливо дуже розуміти. Людьми життя були Байдени і Зеленські. А Орбани і Фіцо не були людьми життя. Вони були людьми честі, гідності, надбань західної цивілізації. Вони пропагували ризик, відстоювали право ризикувати своїм життям. Це важливо розуміти. Ризик, гідність і свобода. На цій позиції стояли Орбани і на цій позиції стояли Фіцо. І що ж таке сталося? Що сьогодні ці люди не стоять, їм не потрібна свобода, гідність, не потрібна битва за ідентичність, за самобутність, це все не потрібно. А вони сьогодні стоять за мир. Точно так, як Байдени і Зеленські в дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому році стояли за життя, за безпеку. А сьогодні ці от стоять за мир. Тобто, фактично, ми можемо говорити, що Байденів і Зеленських замінили роб, ці, о, Орбани і Фіци. Орбани і Фіци замінили, дуже гарне поєднання, як на мене. Отак треба говорити. Орбани і Фіци замінили Зеленських і Байденів. Чому потрібно проводити ці паралелі і поєднувати? Для того, щоб вибити з-під ніг оцю етичну платформу у Орбанів і Фіців і запитати у них, а чому ви тоді стояли на платформі ризику, свободи, гідності, честі, всіх надбань західної цивілізації, а сьогодні вам не потрібно це все. Ви тоді були проти життя, а сьогодні ви за життя, тому що за мир це все одно, що за життя.
І так потрібно ставити запитання, і так потрібно писати у світових засобах масової інформації. Але від наших інтелектуалів ми не бачимо подібних публікацій. А чому не бачимо, я ще раз наголошую і пояснюю. Тому що кілька років назад наші Зеленські і Байдени і всі, хто їх обслуговував, були тим, ким зараз є Фіцо, ці Орбани і Фіци. Ось в чому питання. І до тих, тобто, підсумовуючи оцей блок, який стосується не першої міжнародної події, я хочу сказати от наступну, ну, важливу річ. Ми знову раз по раз потрапляємо в одну і ту ж саму ситуацію. Наприклад, як були в дві тисячі двадцять першому році, коли одна і та сама дія дістає діаметрально протилежної інтерпретації. Люди, які говорили за безпеку і за життя, фактично вели цивілізацію до смерті. І сьогодні ці самі люди, Орбани тільки і Фіци, вони зараз називаються, які агітують за мир, ведуть цивілізацію і взагалі людство ведуть до смерті. Це важливо розуміти. Отже, до тих пір, поки ми не переможемо у філософському двобої і не пояснимо, що всі ті, хто обирають фізичне виживання, вони фактично ведуть цивілізацію до смерті, ми не зможемо переконати наших партнерів, і ми не зможемо взагалі, ну, перемогти у війні. Це важливо розуміти. Тепер я хочу перейти до другої міжнародної події. Це результати або підсумки другого туру голосування у Франції. Всі радіють, чомусь радіють, що а, Марін Ле Пен і а, її цей Національний фронт, національне об'єднання, воно зазнало поразки і не здобуло там більшості. І тепер нам нібито буде краще і легше. Я хочу сказати, що це дуже хибна оцінка ситуації, тому що росіяни працюють як з лівими, і так і з правими. Жан-Люк цей Мілашон, чи як він, лідер лівих, він теж має контакти з росіянами. Більше того, ліві несуть значно більшу цивілізаційну загрозу, ніж праві. І ми ще не знаємо, як вони себе поведуть у питаннях постачання зброї, використання зброї там французької і так далі. Що я хочу сказати в цьому блоці надзвичайно важливого? Хто сказав, що війна звільнила нас від позицій, публічних позицій по найбільш а, таких чутливих, чуттєвих питаннях, які турбують французів, німців, італійців, англійців, іспанців і так далі. Теж стосується ковіду, згортання надбання західної цивілізації і так далі. Де наша позиція? Якби ми мали свою позицію, я хочу сказати, ми б мали симпатію і серед центристів, і серед правих, і серед лівих. Ігор Луценко, колишній народний депутат від «Батьківщини», написав там допис сьогодні, що ми не працюємо з правими, а праві... Насправді це важливий момент. Ми себе поводимо точно так, як поводять, за що агітують там Марін Ле Пен і її союзники. І ми б мали б бути з ними, ну, спорідненими. Ну, добре, що Мелоні там в Італії якось зрозуміла нас, і ми знайшли з нею порозуміння з її політичною силою і підтримку. Але це не вдається зробити чомусь з іншими правами, австрійськими, французькими, там, німецькими, ще нідерландськими, до речі, також. І я ще раз підкреслюю цей момент. Чому так відбувається? Це відбувається тому, що ми самоусунулися, наші інтелектуали самоусунулися від публічної позиції. Я згадую дві тисячі двадцять перший рік, коли парламентські фракції взагалі замовкли і не висловлювалися щодо звільнення людей з роботи з першого листопада, тому що вони не пройшли штучну імунізацію. <laughs> Ні в кого не було позиції по цьому питанню, поле, поле було просто не оране, вільне, ну і хто хотів, його зайняв і проявив себе. Ну, я був один із них. Тому що все було вільно, ніхто нічого не говорив. Наша проблема полягає в тому, що ми ведемо війну. Ми не те, що маємо право, ми зобов'язані висловлюватися по найбільш актуальних і найбільш гострих проблемах, які хвилюють взагалі, ну, європейців, американців, ну, представників західної цивілізації. Ми цього не робимо. Ніхто не може зрозуміти, яке, яка наша сутність, яке єство, хто ми такі взагалі. Тому Сподіватися на те, що ми якусь там отримали перемогу і Макрон там зблокується з лівими, крайні лівими. Францію чекає хаос після цих виборів, тому що тренд зовсім інший і все вимагає зараз у світі чіткості, конкретики і проявленості позиції. У нас цього немає. Ми можемо взагалі втратити, от під, щоб закрити цей блок, що я хочу сказати, якщо ми так далі будемо працювати, то ми взагалі можемо втратити підтримку і лівих, і правих. А тільки будемо цікаві для болота, європейського болота. Але частка болота постійно буде зменшуватись, буде збільшуватися спектр правих, лівих, а ці, ці центристи, центристи – це болото. Вони будуть постійно стискатись, стискатись, поки там не зійдуть до нуля. Оце трагедія і проблема, яку у нас не хочуть говорити. І третій, третя подія – це інтерв'ю президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена американській телерадіокомпанії ей бі сі News. Я хочу відзначити і поставити в приклад і Джо Байдена, який прийшов на некомплементарне інтерв'ю, прийшов до журналіста з ей бі сі News, який задавав йому дуже неприємні запитання. У нас всі звернули увагу, що Байден наговорив дурниць, що він зупинив Путіна. Він здійснив якусь неймовірну коаліцію п'ятдесяти країн, він розширив НАТО і так далі. І, ну, можна, звичайно, десь на кухні сказати, що це не Байден зупинив Путіна, а український народ, Збройні сили України і так далі. Я хочу запитати, а де, по-перше, позиція Кулеби, міністра закордонних справ України, де наша позиція публічна, нашої влади, наших інтелектуалів і наших публіцистів, Портнікова, зокрема, і йому подібних. Чому немає від них позиції? Де вона є, так? А, дуже важливий момент – це незручні запитання. Я хотів би на, на них звернути увагу. Журналіст запитує Байдена в інтерв'ю, чи усвідомлює Байден, що він робить, де він знаходиться, чи він готовий пройти когнітивні, психологічні, психіатричні, неврологічні тести, опублікувати дані цих тестів для громадськості. Байден відповідає, що він щодня проходить цей тест. До речі, це гідна відповідь, тільки просто він не здає цей тест.
І чи він усвідомлює наслідки своєї впертості, тупості і взагалі непридатності. І питання правильно ставить, якщо ви зараз відстаєте так сильно по цих чотири роки, що ви були президентом, як можна на вас розраховувати наступні чотири роки, чи не вважаєте ви, що ви штовхаєте Америку взагалі до катастрофи? Байден впирається, пробує відбитися і так далі. Це приклад того, як і президент приходить на незручні запитання, і ключовий момент – це позиція журналіста. Позиція журналіста. Позиція журналіста, який не боїться і задає такі запитання. Не підбирає слів, але я ще раз підкреслю, що ну, журналісти, вони і будь-яка людина, яка задає гострі питання, вона страждає не від змісту питання, так, а від форми їх, як вона задає. От у нас, мабуть, тільки Дмитро Гордон може задавати незручні запитання з тих, хто працює з нашими першими там дійовими особами в нашій політиці. Ну, отже, три таких міжнародних події. Ось, я не можу нічого не сказати в кінці щодо сьогоднішнього обстрілу Охматдиту, але я запишу окреме відео, тому що у мене окрема позиція. Я це зроблю завтра по, ну, за результатами там ще реакції медіа і всіх наших експертів і блогерів. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу, це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.